Слава Україні, козаки! З вами український історик Олександр Барсуков, і сьогодні у нас третє відео циклу «Лубенські полковники», у якому ми поговоримо про статки лубенських полковників другої половини 17 століття, поговоримо про їх вплив у полку, як він змінювався з часом, як змінювалися їхні наділи, як вони закріплялися у полку, як у полк прибували чужинці, зокрема, із правого берегу, із інших країн. Також ми розглянемо, як Московія збільшувала свій вплив в цей період на території Лівобережжя, зокрема Гетьманщини, Лубенського полку, як вона впливала на нас, як використовувала наше населення. І головне, ми вияснимо такий цікавий момент. Чи навчилися лубенські полковники писати, посилаючись до першого